Людей. Що є? Давай оце.
Сняв мене.
То все пригодиться десь. Для нас. Так, почнемо. Давай розбиваємо по комплектах.
А вона нова, да?
Ну да. Так. Давай тако зробимо.
Давайте просто пару слов і все.
Ти може фейси сховай.
Кажіть, хлопці, які ви вдячні.
Давай, Ваня, кажи
Давайте. Бо дійсно, дійсно людям треба подякувати.
Та знімай мене. Ми дякуємо нашим вже, як би мовити сказати, постійним партнерам, які завжди нам допомагають, присилають нам і спальники, зараз прислали форму в наш підрозділ, особливо підрозділ, який в цьому потрібний, цієї форми, тому що люди виконують дуже важливі, да, важливі завдання, їм ця форма вкрай необхідна для того, щоб можна було якісно, швидко виконати завдання. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо небайдужим людям, які нам допомагають в цьому, і всій Україні. Слава Україні!
Щоб хлопцям було тепло, тепло, комфортно виконувати бойові завдання.
В тих умовах, які ми виконуємо, то трошки холодно.
Щоб, щоб, щоб вони не хворіли і все остальне.
В тих умовах, які ми виконуємо завдання, то трошки прохолодно висидіти цілий день.
Дощ, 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 холод.
І ніч.
Я вам дякую.
Так.
Так, все.
Рівно день.